Христос рождається! Славімо Його! Дорогі друзі, щиро вітаємо зі святом народження Ісуса Христа, з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Хочу побажати в цьому новому році, щоб Господь, який приходить як мале дитя в Вифлеємській стаєнці, приніс нам миру, радості та надії. Свято народження Ісуса Христа – це є свято найперше надії. Надії на те, що все, що є погане, зміниться. Надії на те, що мир, який ми просимо і молимо Бога, прийде. В сьогоднішнє свято хочу щиро подякувати захисникам. Хочу щиро подякувати тим, хто захищає наш мир і спокій. В сьогоднішнє свято хочу побажати кожній родині, яка є далеко поза Україною, щоб все ж таки прийшов момент, коли вони зможуть повернутися в Україну.
Нехай в цей святковий час ваші серця будуть відкриті для добра, а дім для радості, Божого благословення та миру.
Нехай Вифлеємська зірка осяє ваш шлях світлом віри, надії та любові.
Бажаємо світла і тепла у ваших домівках, а також, щоб всі рідні зібрались за одним столом.
Щиро вітаємо з Різдвом Христовим. Нехай новороджений Ісус обійме всіх любов'ю, милосердям. Нехай народжений Христос дарує нам миру і злагоди. Христос народився! Славімо Його!
Христос народився! Славімо Його!
Христос народився! Славімо Його!
Христос рождається! Славімо Його!